Фріда показала на Джек Рассел тер'єра, що ніс Лусії м'ячик у зубах, поклав біля ніг, а вона кинула м'яч якомога далі. Ну, все тече, все минає. Лусія обійняла Ньєве, свого улюбленця, потім сіла на лавку поруч із Фрідою, на ногах якої сидів Алекс. Ньєве час від часу відбігав привітатися з тим чи іншим псом та завжди повертався, адже боявся втратити своїх із поля зору. Райо приніс м'ячик, і Лусія кинула його знову з усієї сили. Які ж у тебе мімішні лапки? Бачила коли-небудь балерину а-ля Рембо? Лусія скинула шкільний піджак і напружила руку, та змогла продемонструвати лише крихітний горбик м'язів на передпліччі. Фріда, без сумніву, була більшим Рембо. Коли Райо приніс м'яч, вона підвелася й закинула його дуже далеко, аж у кінець алеї. Цієї ночі Райо чудово спатиме. Фріда підморгнула і знову сіла на лавку. Підійшов хлопець з французьким бульдогом. Пес хотів привітатися з Ньєве. Фріда ж розговорилася з господарем про свого Рікі. У хлопця була сучка Софія. І да, доки вони теревенили, Лусія не зводила очей з алеї, чекаючи на появу Раю. Минуло кілька хвилин, і вона вже нервувалася. Підвелася з лавки і пройшла трохи у той бік, куди Фріда кинула м'яч. Ньєве побіг за нею, Алекс же велично сидів біля Фрідиних ніг. «Райо!» – покликала Лусія. Песик не подав ніяких сигналів, і вона гукала ще голосніше. «Райо! Райо!» Вдалині Лусія побачила хатинку, в якій, схоже, зберігаються садові інструменти, і побігла до неї. Можливо, Райо десь там і не чує. Обійшовши хатинку, вона не знайшла нічого, крім дерев навколо, шукаючи всюди. Серце мало не вискакувало з грудей. Якщо вона загубили Райо, пані Аїда їх повбиває. Лусія кликала й кликала до хрипоти, сподіваючись, що песик таки почує і прибіжить. Здавалося, настав кінець світу. Що сталося? Голос Фріди її налякав. Райо зник. Не може бути. Він щойно був тут. Був, а тепер немає. Лусія розпа... розпачливо протягла останні слова. Фріда не могла жартувати і злякано дивилася на подругу. Алекс лизнув їй руку, заспокоював. Фріда також кинулася шукати утікача. Домовилися, що розділяються і обнишпорять різні кінці парку, щоб зекономити час. І зусилля обидва кликали й кликали Райо. На них уже ззиралися всі люди й собаки, що гуляли в парку, однак Райо так і не знайшовся.